Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Гостем нашої програми сьогодні є Михайло Шморгун, політичний експерт. Ми будемо говорити про те, про що говорять сьогодні всі. Чи буде третій майдан? Вітаю тебе в нашій студії.
Привіт.
Ти, певно, вже читав, бачив в соціальних мережах, по всіх засобах масової інформації. Тільки одне: всіх закликають прийти до Києва на третій майдан. Наскільки ймовірно те, що справді люди знову зберуться на майдан, і чим це може загрожувати нашій державі, і взагалі кому він може бути вигідний?
В принципі, цілком ймовірний варіант. Я би відповів одним словом. Це дійсно ймовірно. Що має бути основою Майдану 3.0? Ну, перш за все, це бездіяльність влади, а також, ну, скоріше за все, якийсь новий поштовх розвитку громадського суспільства. Це може бути результатом невдалих дій на Сході і неправильних рішень влади. Тобто, по суті, чи буде Майдан 3.0 сьогодні залежить від тих, хто зараз є, ну, представником сучасної української еліти. Це, в принципі, якщо коротко. Ну, і якщо говорити відверто, то не хотілося б, щоб був дійсно цей Майдан 3.0, як ми говоримо, як написано ззаді в мене. Але він можливий, і він можливий як наслідок цих, ну, таких дій з боку іншої держави, а також з боку нашої влади.
Тобто може бути вже мета зовсім інша, ціль зовсім інша.
Мета...
От ти кажеш незадоволеність людей діями влади. Якими саме діями? Неправильними, ти сказав, а які мали бути правильні?
Окей. Неправильні дії влади – це повторення помилок влади Януковича. Тобто, про що ми будемо говорити? Це закритість прийняття рішень, це дійсно корупційні рішення. І Майдан 3.0 починається з того моменту, коли президент, прем'єр, голова парламенту, голова адміністрації, сільський голова починають думати про свої інтереси і ставити їх вище інтересів тої громади, яка делегувала їм повноваження. І фактично, виходячи з цього, ми можемо сказати, що Майдан 3.0 розпочнеться, ну, в голові найпершої особи. От і все.
Взагалі, Михайло, чи може бути така ситуація, коли люди, український народ, будуть повністю всім задоволені?
Все одно буде якась невелика група людей, які будуть чимось незадоволені. Але це прикольно, тому що оці люди, і вони є дійсно двигунами прогресу. Тому що, якщо згадати рік тому, 21 числа, це було перше, ми вийшли в Чернівцях, якщо я не помиляюсь, ти казала, студенти історичного факультету. Це дійсно люди, які були небайдужі, і люди, скажімо, яким, ну, вони чогось прагнуть, щось прагнуть змінити. Вони відчувають на інтуїтивному рівні, що щось відбувається не так. І своїми діями вони хотіли, вони не прагнули щоб режим Януковича закінчився в цей момент. Вони прагнули того, щоб Україна стала на шлях розвитку, ну, європейському, а не, скажімо, той, який був до того. І вони свого, в принципі, добилися, тому що одним з надбань цього Майдану 2.0 є те, що зовнішній вектор України став однозначним, став проєвропейським. І ми відмовилися від багатовекторності в зовнішній політиці. І, в принципі, ті студенти, які вийшли першими на Майдан, досягли своїх першочергових цілей. Але от чи досягли цілей ті люди, які вийшли потім, це питання.
Вектор ми змінили, ти правильно сказав, але яку ситуацію ми зараз маємо?
Угу. І от це питання другого порядку, що приніс Майдан 2.0 і чи можливий Майдан 3.0. Питання цього порядку – це питання геополітики. Оскільки Майдан став поштовхом до великих радикальних змін, ми отримали ворога, весь світ отримав ворога. Фактично, кожна країна тепер по реакції її, ну, пануючого класу на події Майдану визначає, чи є ця країна цивілізована чи ні. Наприклад, ті пануючі еліти, які не визнають Майдан, одразу ж потрапляють в категорію країн, які, ну, не визначають свободу основною цінністю і, відповідно, не є країнами першого світу. Вони країни авторитарні і так далі. А країни, які визнають Майдан, підтримують Україну, навіть на словах, вони дійсно залишаються в тому так званому в лапках цивілізованому світі.
От ти кажеш, так, Майдан відбувся другий, ми отримали країну-агресора.
Угу.
Ти можеш собі так передбачити, що якби не Майдан, тоді би і Росія не проявила себе?
Так. Це є дійсно надбання Майдану, тому що Росія...
Хоча всі кажуть, що це давно вже спланований план Путіна.
Правильно, але наскільки суть цієї гібридної війни, яку веде Росія і Володимир Путін, і заключається в тому, щоб по чуть-чуть, по чуть-чуть брати, щоб ніхто не замічав. До того, до Майдану світ, він толерував всі зовнішньополітичні ігри Росії. Після Майдану він однозначно бачить в Росії ворога. І це є здобуток українського масштабу на геополітичному рівні. Я ще раз кажу до того, що Росія сприймалася у світі достатньо позитивно, скажімо так, якщо не позитивно, то нейтрально. І не було відчуття того, що ця країна може зробити те, що вона зробила, ну, тепер. І ми, навіть більшість людей подивилися на Росію з іншої сторони. Як в Україні, де, скажімо, ну, цей поворот на захід став відправною точкою наших нових прагнень, бажань, так і в всьому цілому світі, який подивився на Росію як на архаїчну, примітивну і країну, яка складає загрозу взагалі розвитку прогресу в цілому світі. І тут Ми можемо сказати про Майдан ще одну таку річ, про яку ми забули, і яка може стати, скажімо, генератором Майдану 3.0, це те, що дав Майдан людям і світу загалом, це економіка дарування. І щоб взагалі осознати, що це за штука, тут треба згадати про те, хто був на Майдані, точно знає, коли невідомі тобі люди давали їжу, там, одяг, ділилися всім першим необхідності заради вирішення однієї конкретної задачі. Заради того, щоб Янукович перестав бути президентом цієї країни, заради того, щоб країна змінила свій вектор, заради європейського шляху. Тобто в країні зовсім не було людей, які могли би це все профінансувати. І навіть якщо хтось намагався, їх одразу ж фінансовий ресурс був, ну, прикручувався владою Януковича. І тут люди вирішили через низові структури мережеві скинутися собі на зміну влади. І фактично оцей от новий феномен, який, в принципі, зараз називається економікою дарування, є викликом для взагалі глобальним, який може змінити світ, тому що він є такою собі викликом перед капіталізмом. Це є антикапіталізм в чистому вигляді, коли на рівні мережі збираються ресурси для того, щоб досягнути якусь певну політичну ціль. І ще одна ж така штука. Я зараз подивився соціологію, дуже свіжу, дуже цікаву, про те, що за цей рік, який минув, 77% українців тою чи іншою мірою ділилися своїми коштами на користь якоїсь цілі. Це були гроші на Майдан, це були гроші на армію, це було волонтерство в якомусь вигляді, це була, як кажуть у нас на Bukovina, помана, це було, ну, тобто 77% це вражаюча цифра. І ми говоримо про те, що змінилося за рік. Я вважаю, що цей результат 77% тих людей, яким не байдуже, які готові ділитися частиною своїх коштів, частиною свого здоров'я, частиною свого життя заради якоїсь ідеї, хай вона буде зараз не викреслена, да, то це є той здобуток Майдану, реальний. Це не зміна влади, не зміна влади, а саме ці 77%, які дають надію на майбутнє. І от Майдан 3.0, він буде можливий лише тоді, коли оця ціль викристалізується. І під цю ціль мережевим методом будуть збиратися волонтери, ресурси, ну і, в принципі, найбільш активні люди. От.
Дивися, Михайло, ми можемо зараз з тобою просто підбити підсумки, так, по пунктах 1, 2, 3.
Угу.
Отож, рік минув від того часу, від Майдану другого, отож, новий президент, новий парламент, усвідомлення себе як нації.
Угу. Так.
Далі ти можеш мене продовжити.
Ми далі можемо продовжити, що це є війна. На жаль, війна, ну, ми, українці не хотіли війни.
Це вже негативні, так.
Я не буду коментувати, тому що це тяжко і важко, коли це касається твоїх друзів, знайомих, і давати якусь оцінку однозначно цьому я не можу. І, ну, справжній антимайдан – це і є Новоросія. Я до чого веду, просто я вернуся до твого питання, нагадай мені, але я хотів би сказати таку річ. От справжній антимайдан – це не ті люди, які були завезені Януковичем, тітушки там і так далі. Справжній антимайдан – це Новоросія. Тому що стратегії планували Новоросію як такий собі замінник Майдану, тобто Майдан для Донецької і південних і східних областей України. Але якщо Майдан був, я би навіть сказав, метафізично, в нього вдихнув душу Бог, то, наприклад, в новоросійський цей проект то вдихнув душу сатана. Я просто говорю це на такому метафоричному рівні. Не можна відноситися до тих подій, які відбулися рік назад, як до якихось технологічних схем. Тут дійсно було щось звише, і ми, українці, пережили те, що переживе світ, коли оця велика війна і ця велика заваруха з Росією завершиться. І ми першими вступили в новий світ, і я думаю, що це і є заслуга Майдану 2.0. А Майдан 3.0 вже не знаю, напевно, ми щось будемо нове відкривати. Ми завжди були попереду всього світу.
Я повертаюсь до свого попереднього питання, ти мене просила тобі нагадати.
Окей. Давай тоді це.
Та.
Ми отримали бойове громадянське суспільство. Я думаю, що умовний правий сектор, умовний, це був виразником того, що ну, нічого не получалося. Ну, тобто, збиралися, ну, я як собі пам'ятаю, збирається мільйон людей, і що ми робимо? Валимо пам'ятник Леніна? Багато людей виїхали звідти незадоволені в той день. І я думаю, що це незадоволення в тому, що відсутність повна практичних дій породила нову якість громадських організацій рук, які перейшли від простого говоріння, побажання, погроз до практичного застосування своєї сили, що й привело до фактичної зміни влади в Україні. Тобто я думаю, що умовний такий правий сектор – це ще один плюс, який дав Україні Майдан. Ще одним плюсом – це громадське телебачення. І взагалі розвиток громадського телебачення як такого. Ну, я теж візьму в лапки громадське, тому що ми завдяки тим першим журналістам, які творили це телебачення, які були там в тому вирі подій, ми почали переживати, співпереживати тим подіям, які відбулися. І роль саме громадського телебачення, телебачення загалом всіх телеканалів, навіть наших місцевих, в тому, що відбулося, також є дуже визначальною. Журналіст перейшов на іншу роль, він став учасником тих подій безпосередньо, він показував, що відбувається, але й жив тим душою, переживав. І фактично це подарувало співпережиття, додало значно енергії Майдану, який зробив ті справи, які зробив. Ще одна штука, яка дав Майдан, це організація за допомогою соціальних мереж. От. Що почався Майдан?
Майдан почався з посту на Фейсбуці, я ще як зараз пам'ятаю, Мустафа Наєм написав там у себе, мол, хлопці і дівчата, хто дійсно після того, як побили студентів звірські, ми це відео побачили, на слідуючий день відбулося, ну, це повідомлення в Фейсбуці, і зібралися перші десятки, сотні людей. Ну, тих перших активістів, які, скажімо, та іскра, яка запалила потім весь Майдан мільйони. І фактично засоби соціальних мереж, блоги, твіти стали такою енергією цього Майдану, яка допомогла йому постійно випереджати владу на крок, знати про все, що відбувається, співпереживати, подивитися на Майдан з різних сторін. І це для нас також є важливо, тому що Майдан був не тільки сповнений якихось переможних реляцій, там, виступів, він ще приніс Небесну Сотню тих людей, які загинули просто за свої переконання. І як би не було жахливо це говорити, Небесна Сотня є також активом цієї революції, але самим жахливим і самим, ну, таким, який би не мав бути. Фактично вони є символом того, що треба за свій вибір боротися, а іноді навіть віддавати все, що в тебе є, а іноді навіть і життя. І якби не було Небесної Сотні, у нас, напевно, би не було і добровольчих батальйонів, у нас, напевно, не було би тих героїв, які добровільно йшли на фронт. Ну і, власне, тої України, за яку ми зараз боремося, також її б не було зараз, в такому вигляді, як вона є зараз. За що ми маємо дякувати, в тому числі і тим людям, які загинули там.
Також Майдан відкрив нових людей, нових діячів, які зараз, до речі, в парламенті.
Угу. До речі, я згадав історію. Це було якраз після побиття на Банковій, і я, ну, ми там теж були з хлопцями, приїхали, і згадав таку історію. От тепер, які зараз недавно відбулись вибори, виграв вибори один народний депутат, який вже зараз, ну, фактично стане ним. А тоді він був таким чоловічком здоровим, який сидів, він, коротше, завіз першу групку. Тобто, щоб пережити ту ніч, вона була дуже холодною, якби, я, ну, до сих пір пам'ятаю на свої цих. І, ну, молодь з цими смартфонами сиділи, там щось набирали, да? І тут приходить якийсь дядько в куфакі там з надписом політичної партії, починає в центрі Києва розпалювати багаття так, щоб люди зігрілися. І ще пам'ятаю, що теж людина, яка теж друга стала першим теж народним депутатом, організувала перший на Майдані за сценою одразу пункт харчування. Да.
Вот. І так було, що тут було тепло, тут організовував один наш чоловік, там другий організовував пункт харчування, з другого боку, з третього там були речі, роздавали теплі якісь там. Ну і ту ніч пережили, як в якійсь там соціалістичній країні, знаєте, такий комунізм. Одна ніч комунізму, це я запам'ятав на все життя. І якщо говорити про нових політиків, то вони дійсно, ті, які зараз залишилися, вони прищеплені Майданом. Тобто вони прекрасно розуміють, що якщо вони зроблять щось не так, вони вже одною ногою сидять в альфатері. І фактично їхня влада, їхня недоторканність, вона є фіктивною. Ну, то, що зараз обіцяють, що вони знімуть недоторканність, це вони хай обіцяють. Фактично недоторканність зняв Майдан і перший чиновник, який оказався в мусорному баці. Тобто Майдан опустив цих людей до рівня, ну, не знаю, якогось там вуйка Мірчі з далекого там румунського села, який приїхав. Тобто вони всі були на тому рівні і вже люди їх далеко не відпустять від себе. І Майдан 3.0 фактично буде можливий тоді, коли ці люди забудуть, що таке Майдан, і будуть далекими від простих людей і від простих смертних, які їх привели у цю владу.
От, як тут важливо нам зараз розуміти, що ті люди, кого ми обрали, так, котрі вийшли з Майдану, потім їх не почнуть використовувати.
Розумієш, Майдан породив багато мережевих груп впливу. І це, по суті, нова реальність, яку ми маємо усвідомити через деякий час. Тобто не може бути, щоб один у всіх нас держав в одному кулаці, щоб якась група. Вона буде тримати в кулаці, поки на її стороні буде правда, істина і справедливість, а також вони будуть найбільше працювати заради втілення своїх ідеалів в життя. А поки ці групи ведуть між собою боротьбу, вони структуризуються. Ми ще не вийшли на рівень тої політичної системи, яка нам потрібна. І, по суті, Майдан 2.0 продовжується. Продовжується, оскільки він не завершився в тому розумінні, що зміни були задекларовані, а не були зреалізовані. Тобто ми отримали там від європейців якісь затвердження, що ми будемо розвиватися як європейська країна, але не вступили в Євросоюз. Ну, тобто нам не дані такі були сигнали. Ми не отримали навіть теоретичної можливості вступу в НАТО для захисту наших територій. Ми фактично залишилися один на один з Росією, з агресором, і маємо якось боронитися. Ну і виходячи з того, все одно я, от у мене навіть є такий цей, я коли йшов, я десь, чекай, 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 секундочку. От я згадав, у мене був От така ленточка, от, вона була з того Майдану. І фактично, що ми мали? Ми мали от Україну, яка хотіла стати членом Європейського Союзу. От. Але що ми отримали? Ми отримали, да, от чуть-чуть кусочок.
Україну.
Тобто ми, шукаючи Європи, отримали те, що ми хотіли, свою державу. А тепер нам треба думати, як, скажімо, не втратити те, що є зараз.
Михайло, як ми можемо зараз охарактеризувати новий парламент?
Ми його можемо характеризувати декількома тезами. Перше, це буде проєвропейський парламент. Друге, що це буде дійсно парламент, який буде приречений робити реформи. Він або буде робити реформи, або він приречений. Фактично, швидкість цих реформ буде означати продовження життя цього парламенту. Тому я би не говорив тут, не дивився на розклад політичний, на те, що там більшість буде за прем'єром чи за президентом. Вони не мають другого вибору, тільки як робити реальне наповнення того, що було обіцяно на Майдані. Якщо вони цього не зроблять, то ну, зачем говорити про людей, які вже якби будуть частиною історії? Історія закрутилася з великою швидкістю після Майдану. І от швидкість цих змін, якщо вони не будуть успівати депутати, правлячий клас за тим, як швидко розвивається суспільство, то вони будуть зметені і вони закінчать своє існування. Ну, це може бути і як і Майдан 3.0, так і більш якийсь демократичний механізм, наприклад, ну, позачергові знову вибори. І це не так погано. Але у нас є ще можливість, у нас з'явилася ще одна сила, це є добровольчі батальйони, це є організовані групи військові, які можуть зробити, скажімо, пришвидшити цей процес дуже, ну, дуже швидко. Своєю силою, своїми там можливостями. Не дивлячись ні на... Ну, це не буде велика така маса людей, скажімо, Майдан 3.0, так? Але для того, щоб взяти владу в руки після революції, условно 3.0, їм треба буде мати розгалуджену систему, яка замінить існуючу. Тобто просто зміна першої чи другої особи в державі вже нічого не поміняє. Потрібні зміни системи, а це потрібна нова команда. Якщо вона викристалізується, то Майдан 3.0 не буде таким замітним, скажімо, для більшості українців. Вони його підтримують, і він буде легальним з точки зору європейських держав і з точки зору того, що країна його сприйме як те, що має бути, відбутися дійсно.
Ну, тішить те, що вже проросійських депутатів менше.
Ти знаєш, що має бути якесь їхнє представництво. Тому що не може бути так, щоб частина людей, яка є у нас дійсно проросійські настроєна з тих чи інших причин, вони мають бути представлені.
Нащо?
Але вони...
Роз'ясни, нащо представлені.
Добре, я просто скажу тобі таку річ, можеш погоджуватися, може ні, але вони є частиною нашої держави. Але те, що ті депутати, які тези вони мають говорити, оце головне. Не те, що вони будуть представляти російське населення, а те, як вони це будуть представляти. Те, як вони будуть бачити себе в цій державі, в цьому управлінні цим парламентом, і те, що вони будуть робити, багато залежить від того, як себе буде влада поступати по відношенню до тих людей, які на окупованих територіях і на територіях, що наближені до них. І ці люди, у них там реальні проблеми, вони вмирають з голоду, у них є... Вони дійсно готові завершити цю, скажімо, ну, для них кожен день і кожна година це година жаху і година, яка може призвести, скажімо, до смерті. Ми повинні не забувати, що якою мовою людина не розмовляла, яку релігію би не сповідувала, якщо вона проживає на території України і відносить себе до української держави, хоче вважати себе громадянином України, ми їй повинні допомогти. Якщо ці люди відмовляються, це вже зовсім інша розмова. Але я знову ж таки кажу, я би тут від категоричних тез відмовився. Я би хотів би, щоб проросійські депутати, вони би захищали інтереси не російської держави, а російськомовного населення, яке, ну, по своїй природі, яке бажає бути частиною України. Вот. І я просто би відповів на це питання саме так.
Ну так, просто ми бачили зовсім іншу ситуацію там у минулому парламенті. Михайле, на завершення, якщо все-таки буде Майдан 3, чи будеш ти там?
Угу. Не знаю, на першому був, на другому був, напевно, і на третьому буду. Але, знаєш, я хотів би, щоб ті люди, які будуть проводити Майдан 3.0, були більш підготовлені, ніж ті люди, які проводили Ющенки умовні і умовні Порошенки. Бо, скажімо, Україна вагітна своїм Деголем, Україна вагітна новими лідерами, але і Майдан дав нам можливість їх побачити. І хочеться, щоб умовний Майдан 3.0 привів нам таке покоління, яке би не допустило 4-го, 5-го, 6-го і так далі Майданів. Тобто хотілося б, щоб ця наша казка завершилася і почалася друга, яка би відкрила нові горизонти для України в процвітаючій великої європейської держави.
Дякую тобі за участь у програмі.
Дякую.
Нагадаю нашим телеглядачам, що Михайло Шморгун, політичний експерт, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами.